Добрий вечір. Вітаю всіх, вітаю вас на колективній молитві за перемогу України. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Більше про мене ви можете дізнатися в описанні під відео. Щовечора ми збираємося на колективну молитву і разом молимося до Господа Бога, просимо в Нього перемоги для нашої країни. Просимо, щоб у нашій країні запанував мир і злагода, і щоб усі українці процвітали і жили в достатку і благополуччі на всій території України. Також ми, використовуючи цю молитву, ми молимося до Господа Бога і просимо Його очистити наші душі від сумнівів, від страхів, від ненависті, від зневіри. І тим самим просимо очистити наші душі і сповнити нас любові, сміливості, надії, віри в перемогу і впевненості у завтрашній день. Бачу, вже починають приєднуватися люди. Як зазвичай, на початку я ще пару слів хочу розповісти про молитву, яку ми використовуємо. Це покаяльна молитва, в якій ми просто звертаємося до Господа Бога і просимо вибачення. Фактично каємося у тому, що впустили в свої серця зло. Упустили в свої серця зло, яке проявляється руйнівними думками, такими які викликають страх і хвилювання, такими думками, що викликають у нас зневіру, сумніви, розпач, які змушують нас зневірюватися і втрачати надію, які викликають у нас агресію, гнів, образи, ненависть, можливо, і додаткові інші руйнівні думки. І ми просимо в цій молитві Господа Бога вибачення за це. Тому що саме ці думки, саме ця зневіра і ці страхи, так або інакше, вони проявилися в нашому житті і проявилися війною у нашій країні. І натомість ми просимо Господа Бога очистити нашу душу від цих думок і наповнити натомість нас любов'ю, вірою і надією.
І я вірю, що Господь Бог чує наші молитви. І не тільки я, багато людей мені пишуть про те, що після цієї молитви люди відчувають, що в них на серці з'являється мир, спокій, зникають страхи, хвилювання про близьких, про рідних людей, зникає хвилювання за себе, за своє здоров'я, за своє благополуччя. І настає мир в душі. І, відповідно, ми вже багато місяців разом молимося. І кожен може помітити, що за цей період суттєво змінилася ситуація в нашій країні. Ми звільняємо нашу територію, наші Збройні сили звільняють нашу територію, звільняють Україну від окупації Російської Федерації, Московії. І це доказ ще один того, що Господь Бог чує наші молитви і дає нам по вірі нашій. Давайте розпочнемо саму молитву. Я вже бачу, нас уже шестеро і далі приєднуються, слава Богу. А перед тим, як почнемо, то я хочу вас попрохати натиснути лайк і поширити це відео. Взагалі, коли вам зручно буде, звичайно, може, щоб якомога більше людей дізнавалося про цю молитву і використовували її. Наприклад, приєднувалися до цієї колективної молитви або індивідуально використовували, в якийсь інший момент приєднувались, коли їм зручно, дивилися в записі. Це в будь-якому випадку добре. Тому що коли ми використовуємо цю молитву, коли ми молимось, ми не тільки очищаємо свою душу, ми не тільки очищаємо свій рід, допомагаємо усім своїм близьким, ми очищаємо колективну свідомість нашої країни. Тим самим вирішуємо ті проблеми, ті духовні проблеми, які стали причиною війни в нашій країні. І тим самим притягуємо в нашу країну благополуччя, достаток. А це неможливо без перемоги. Значить, ми притягуємо в нашу країну перемогу і зміцнення нашої армії, зміцнення нашої країни і процвітання. Тому дуже дякую, що приєднуєтесь до цієї молитви або дивитесь її в записі. Дякую вам. Давайте розпочнемо. Помолимося до Господа Бога і попросимо в нього перемоги.
і попросимо очищення душ від страхів, від сумнівів, від хвилювань, від інших руйнівних думок, що причиняють нам біль, таких, наприклад, як відчуття вини, відчуття сорому і негативних очікувань. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну і розпочали повномасштабну війну, через яку страждають українці, через яку мільйони українців втратили свої домівки, втратили джерела доходів, втратили свою країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Господи, будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Господи, дякую Тобі, що очистив мою душу від неправильних думок, від сумнівів, від страхів, від зневіри, від образи, від відчуття вини і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, надії, сміливістю, натхненням, завзяттям і спокоєм. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, що заспокоїв мою душу, що приніс спокій у мою душу і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що сповнюєш мене вірою в перемогу України, вірою у те, що Збройні Сили України незабаром звільнять усі території, що окуповує Росія. І на всій території України запанує мир, злагода. Всі українці на всій території України почуватимуть себе в безпеці, почуватимуть себе спокійно і впевнено. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас перемогу, що благословив нас на перемогу. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю.
Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я покладаю на Тебе всі свої надії і сподівання. <clears throat> Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни тероризують усю країну обстрілами з ракет і дронів і вбивають мирних жителів, вбивають навіть жінок і дітей. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, вибач мені. Вибач мені за ті мої думки, за ті мої зневіри, за ті мої страхи, що стали причиною цього. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі, що вибачив. Господи, дякую тобі, що очистив душі усіх українців від зневіри, від сумнівів, від страхів і хвилювань. Дякую тобі, Господи, що натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри, надії, сміливістю, спокоєм і миром. Дякую тобі, Господи, що сповнюєш наші душі спокоєм, що заспокоюєш нас від хвилювань і тривог. Дякую тобі, Господи, що сповнюєш нас вірою в перемогу, сповнюєш нас впевненістю у тому, що завтра все буде добре, що нас чекає перемога, що Ти благословив наших військових на перемогу, і що Ти благословив усю Україну на процвітання, а всіх українців на життя в мирі, злагоді і благополуччі. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Господи, дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господи, я люблю тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти мені даєш пережити, бо я покладаю на Тебе всі свої сподівання і надії, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, Господи. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч українців зараз перебувають на фронті, зі зброєю в руках захищають свою країну. Господи, мені дуже шкода, що сотні тисячі, мільйони українців хвилюються за своїх рідних, хвилюються за своїх дітей, за своїх чоловіків, за своїх близьких. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Вибач мені за ті мої неправильні думки, за ті мої страхи, сумніви, ті мої зневіри, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що очистив душі усіх українців від зневіри, від страху, від хвилювань, від негативних очікувань, від травматичних спогадів, що усі українці отримали за ці роки повномасштабної війни. І натомість наповнив душі усіх українців світлом Твоєї любові, віри й надії, спокоєм і миром. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти очищаєш наші душі від усього зла, що потрапляє до нас, що Ти очищаєш нас від хвилювань. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти сповнюєш нас віри в перемогу, що Ти даруєш нам завзяття, наполегливість, натхнення, що Ти даруєш нам рішучість. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все, що Ти мені даєш пережити, побачити, відчути, почути, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти очистив душі всіх українців і мою душу, і душу всіх українців від зневіри, від страху, від хвилювань, від невпевненості, від травматичних спогадів, які ми отримали за період цієї війни. І натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри, надії, спокоєм і миром. Господи, дякую Тобі, що Ти вилічив наші душевні рани, що Ти очистив нас від них, від травматичних спогадів і травматичних руйнівних думок. Дякую Тобі, що Ти наповнюєш нас миром, сповнюєш наші думки співчуттям один до одного, сповнюєш нас довірою один до одного. Дякую Тобі, Господи, що таким чином Ти в наших душах будуєш міцний фундамент для побудови міцної країни, для того, щоб Україна процвітала і для того, щоб усі українці жили в достатку, добробуті і процвітали. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас перемогу, що Ти благословив нашу армію на перемогу, а всю Україну і всіх українців на життя в мирі, злагоді, добробуті і благополуччі. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Також дякую всім вам, що приєднуєтесь регулярно до колективної молитви, що молитесь до Господа Бога, просите в Нього перемоги, просите в Нього підтримки для наших воїнів, що просите відбудови нашої країни і процвітання для всіх українців. Дякую вам, що молитесь. Дякую вам, що берете робите такий серйозний вчинок, як очищуєте свої душі і тим самим підтримуєте і своїх рідних, і всіх українців, всю країну. Дякую вам. Наостанок ще хочу трішки згадати, часто мене запитують з приводу відповідальності, яка наче можна прочитати в даній молитві, про те, що ми відповідальні за те, що почалася війна в нашій країні. Ну, насправді це не так. Насправді оця відповідальність, оце розуміння відповідальності виникає від відчуття вини, що наче ми винні. Але насправді ми не винні в тих думках, які ми маємо. Тому що річ у тому, що більшість думок, які ми маємо, це, наприклад, руйнівних, деструктивних, це страхи, сумніви, зневіра, ми їх отримали ззовні. Дуже часто ці думки передаються з покоління в покоління, особливо страхи, які передаються від наших бабушок, прабабушок і там від наших предків, тому що вони пережили дуже велику кількість страждань, і в них дуже було багато страхів. І вони передавалися своїм дітям, а ті наступним поколінням, і відповідно в наших душах є ці спогади. І коли ми зараз молимося, просимо Господа Бога очистити свої душі, то ми фактично очищаємо не тільки свої душі, ми очищаємо допомагаємо навіть своїм предкам, які також мають цей страх, тому що ми стимулюємо, знаєте, як у молитві звертаємося і просимо Господа Бога за упокой, за те, щоб упокоїлись душі. То коли ми очищаємо свої душі, то ми очищаємо душі своїх предків також. І тим самим сприяємо спокою їхньому. А відповідно, вони можуть тоді заспокоїтися і молитися до Господа Бога, прохаючи відповідно підтримки для нас, для їх своїх нащадків. Тому я це згадую, тому що це зараз особливий період. Ці 14 днів із 1 числа по 14 жовтня це період, коли в нашій відкритий такий канал, коли варто згадувати своїх предків і прохати їх про допомогу, і в той же час молитися за них. Варто ставити свічечки в церкві за упокой, відповідно, в ту церкву, в яку ви ходите. І це додаткова підтримка, тому що нам зараз потрібна будь-яка підтримка. Тому дякую вам, дякую, що молитеся, і бажаю вам добра, бажаю вам спокійної ночі, бажаю вам мирного неба над головою, бажаю вам благополуччя, достатку, гарного здоров'я і чудового самопочуття. До побачення. Зустрінемося завтра о 21:10.